Всім привіт! Сьогодні я Eldpro 94k, і сьогодні ми будемо призивати один дуже кріповий міф під назвою 613. Да, напевно, ви знаєте його і про його історію. Якщо не знаєте, просто подивіться відео 1 на 19К про айсберг міфів. Ну зараз будемо будувати домик, тому що нам треба будувати домик, да. Так. Добре, зустрінемося через декілька хвилин. Пунь-пунь-пунь-пунь-пунь, тунь-тунь-пунь. Ну все, ми построїли будівлю. Добре, зараз будемо прикрашувати. О, поставимо столик ось такий. Ой, дим, блін. <coughs> Блін, щось ми. І ліжко. Ось таке симпатичне ліжко. І що ж в столика додати? Я добавлю тут игрушечку зайчика. Ось так зробимо. Ось так. Поставимо картини. Якщо що, я осложню призив цього, я поставив просто пароль. Да, він не зможе зайти туди. Не зможе зайти. Або зможе. Блін, там немає ковра. Ну що ж, будемо без ковра. Це погано. Блін, реклама Тему. Ну, як ви вже поняли, вийшла реклама Тему. Да, я не на, бо він нас обманює. О, прикраса. О, знайшов дещо. Хай буде як прикраса. Ну, все, ось будували дім. Так, я хочу вам розказати одну дуже цікаву історію, зв'язану з цим міфом. Одного разу в 2019 році вийшов Чікенган, і один хлопчик дізнався про це і скачав. Він хотів зробити свій сервер, але не вміг, але ще не знав букви, тому він написав, що попало, і в нього вийшло 6.13. Він зайшов, построїв дом, він жив спокійно, аж доки в сервер його зайшов игрок під назвою 6.13.
Цей 6.13 цьому ігроку сказав: "Пожалуйста, закрийте двері". Він не прочитав, аж доки в нього вилетіло. На слідуючий день його ніхто не бачив. В його телефоні в галереї було знайти іконку самої першу іконку Чікенгана та скріншот происходящего. Да. Ось така історія. Страшна. Да. Який вкусний арбузик. Да. Давай просто прогуляємося. Що там такого нового вийшло? Так, і давайте назад просто. А це що таке? Звідки воно появилося? Я не знаю, звідки воно появилося. Це щось уже страшне появляється. Зрозуміло. Давайте просто поставимо камери, щоб було побезпечніше. Ну все, я розставив камери, і все буде добре. Так, стоп, а це що таке? Я не поняв. А давайте подивимося по камерам. Що там происходит? Він замітив камеру. Що це таке? Це реальний 6.13. Треба поставимо стінку, якщо він проникне в наш дім. Фух, подивимося знову. Він кудись пішов. Що далі? Бачите, бачите? Ось, дивіться. Він замітив. Чи ні? Він замітив. Блін, уже становиться пострашно. Куди він пішов? Що ж мені робити? Що ж мені робити, блін? Давайте продовжимо дивитися по камерах. Блін. Що там щось погане? А ну-ка подивимося. Ё-моё! Ё-моё! О, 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 перекадуєм, перекадуєм, перекадуєм. О, о. М? Що далі?
А, блін, треба тікати. Блін, блін. А, блін. О, що? Він не йде? А, блін. Надо тікати. Блін, надо тікати. Ай, що це за вичинок? А, треба тікати быстро. А, що це за кольор? А, виходимо, быстро, виходимо. Ух, це було дуже стрьомно. На тема. Ну, якщо тобі подобалось це відео, то став лайк та підписуйтесь. Ну, з вами був Eldpro 94K і всім бувай!